На, і все, ти не, не висовуй башню, вже я висуну вже. Як хапну, то один. Бля, ще й тут лампочки нема, хрен пойми. На, Назік, ти да, якраз туди цілься.
Угу.
Все, чекаємо на них.
Фух.
Не стали на захват.
Блін, їх двоє ще.
Двоє.
Вони одного нема, він на світі тут десь.
Переїжджаємо, їдемо.
Сірий, він, напевно, та об'їж... об'їжджає так десь.
Якщо він об'їжджає, я його заберу. Їдемо на захват. Їдьте, збивайте.
Та ми їдемо, їдемо.
Все, і кров.
Вони, кстати, нам при... перевагу дають, щоб ми доїхали. А ні, блядь, все, вони троє.
Да, вони, вони Ні.
Троє, все, їдьте, їдьте.
Пацани, вони нам дають перевагу, ми тупо зараз з ними в клінч стаємо.
Угу.
Серий, ставай отут, ставай отут.
Я переїжджаю, да. Пацани, їдь тупо напряму, навіть якщо світитесь.
Назік, ні, Назік, ти їдь низом, я їду вверх.
Бля, у нас мало часу, я не вспію, напевно.
Хвилину. Я зіб'ю, але мені треба тікати.
Спіш, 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 тихо, все, спокійно. Ні, спокійно, спіємо.
Стрьомно, блін.
Ні, ні, спіємо, спіємо. Серий, тільки не вилазь перший, не вилазь.
сорок вісім, встигайте. Я чекаю до самого кінця.
Об, об'їдь сюди, Серий, вниз об'їдь.
Ні, вниз не. Якщо я поїду вниз, вони мене засвітять.
Ну да, в принципі, логічно.
Довго, сука, їду. Макс, їдь зі мною.
Тільки, Назік, старайся не висовуватись.
Все, їдьте.
Я з ними не розміняюсь зараз нормально.
Та я верхом, я їду коло тебе тільки верхом.
Їдь зі
Назар, да, двадцять вісім, нормально, двадцять п'ять.
Все, бачу.
Все, ми вспіваємо.
Все, я зараз забираю, вони зараз поїдуть на мене. Максим, зверху їдь, не їдь, не їдь до Максима, не їдь до Назара, їдь вверху, да.
Цей.
А я їду верхом, я знаю.
Серий, світи їх.
Все, шістнадцять секунд. Так, Назар, вилазь, е, засвіти їх. Максим, зводься, давай плюху.
Та чекай, ще не доїхав, збивайте хтось. Є, вони самі збили.
Все, розстрілюйте їх. Залітайте в них і розстрілюйте. З тридцять сьомого, красавчик.
Т тридцять сім мінус.
З шістдесят дев'ятого.
Сука, промазав!
шістдесят дев'ятий на барабані. Все, я його заберу.
Забирайте його, я за Кромвелем.
Максим, забирай того.
Я за Кромвелем.
Давай.
Піздець, бля, але я лох. Ні, Назік, вертайся, Назік, вертайся, забираємо базу, він втече.
Бля, Кромвель втече.
Та він тікає, вставайте на захват.
Да, він. Це було, блін, тяжко.
Блять, він тікає аж. У мене ще й триста хп.
Хай тікає, ми вспіємо. Ми вспіємо, Серий, блядь, з'їдь на базу. Всі з'їдьте на базу, ми вспіваємо.
Ні, ні, Серий.
Ну якщо він приїде до нас, він зіб'є ще.
Хвилина часу захват.
Давайте, стаємо на захват.
Хай збиває, блядь, ми, ми, їх, ми його будемо чекати. Тут не факт, що ми другий раз проти них затащимо, блін.
Давайте я стану за вас. Е, Назар!
Так, пацани, хтось підходить.
О, точно! Станьте! Е, Максим, стань! Назар, заховайся за Максима.
Я по піду.
Він, він зараз, напевно, десь тут буде об'їжджати.
Назік, чуєш, йди сюди, Назік.
Да.
Стань, ста, під'їдь до мене, стань трикутником. Тільки розверни ромб в іншу сторону.
Так, дивись в іншу сторону тут.
Типу отак, їдь до мене, до сам, вприся, мій, мою, там, де моя передня гусня, впри свою передню, мою. І ти дивись на горб, а я дивлюсь туди.
Коротше. Дивись, та, Назар, дивись от сюди.
Все, тільки тепер кут роби, ромб роби.
От сюди дивись, я дивись, я дивлюсь з цієї сторони.
Ромб роби. О, все, ромб, отак, о. Все, Сіря, а ти можеш ставати з... Ти диви... Блядь, чекай, завалю цю хуйню, бо вона мені мішає.
Я тут нічого не бачу.
Ні, ні, не завалюй. Да, похуй що.
Та вона мені мішає, блядь.
Так, тридцять секунд, зараз. Він точно при... Він десь зараз всю карту об'їжджає.
Сіря, дивись, що він ззаді не в'ї... Блядь, чекай, я стану боком краще, може десь...
Чекай, давай я ззаді танка цей.
Да-да-да-да, але тільки не виїдь з кола.
Ззаді цього.
Десь зараз все об'їжджає, блядь.
Сіря, гору дивись, гору дивись, я дивлюся цей, оцей проїзд.
Добре.
Во, воїн. Ні, давайте назад, не, Назік, Назік, да.
Що?
Хай не збиває.
Назар.
Ні, от все, нуль секунд, ми виграли. Все, тихо, тихо.
Виграв.
Все, все, ми
Нормально.
Все.
затопили, пацани, ми виграли, блядь.
Фу, блін, це було потно просто як.
Сука, бачите, блядь, спокійно, головне, Назік, бач, ми на цій техніці виграємо.
Вони, вони самі тупанули, блін, вони так дуже тупанули, вони тупо викликали нас в клінч. І не
Да.
Я ж і прошариш, я ж і промазав, я ніхуя не зробив.
втекли з нього. Ну.
Блин, ну, <laughs> ноль урона, ну пиздец.
Ну, давай подивимося на них.
Шарити, в чому прикол? Головне, головне спокійно грати.